Ігор Валерійович Коломойський – це людина, яка вміє часто поставити себе в центр уваги. Чи це з його доброї волі він постав в центрі уваги і в центрі українського судочинства, чи все-таки це колективна воля, бо дуже вже дивним виглядає збіг, коли Зеленський спочатку вносить ініціативу про прирівняння корупційних злочинів під час війни до державної зради і передачу цих справ під слідність СБУ. Ну, дуже це виглядає як виведення з-під удару Коломойського, з-під удару НАБУ. Ще дивніше це виглядає на тлі візиту керівників всього антикорупційного кластера до Вашингтона. Звичайно, що в центрі цього кластера стоїть НАБУ, Національне антикорупційне бюро, яке і так веде по Коломойському кілька справ. Але затримання СБУ прокуратурою і БЕБ, яке відбулося днями, і тепер фактично рішення суду про 60 діб утримання під вартою і півмільярдна сума застави, яку адвокати Коломойського відмовилися виплачувати, створило абсолютно кумедну історію. Банкова в бажанні порятувати Коломойського, вона, як завжди, не дуже охайна в своїх справах, і ця неохайність раптом викрила абсолютно кричущу історію. Подивіться, оце цей синхрон із залу суду.
Провадженні про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно Коломойського Ігоря Валерійовича, 13 лютого 1963 року народження, який народився в місті Дніпропетровську, громадянина України, який підозрюється у вчиненні кримінальних правопорушень.
Так от, ви почули своїми вухами: Коломойський Ігор Валерійович, громадянин України. А тепер згадайте, як рік тому Зеленський дуже гордо розмахував указом про позбавлення Корбана, Коломойського і ще ряду персонажів українського громадянства. Що найдивніше, тоді це виглядало як схематоз Коломойського проти Корбана, бо вже тоді було відомо, що між Корбаном і Коломойським трапилися добрячі такі сварки.
І після всього цього виглядає так, що Корбана під цей указ якраз не пустили в Україну, він не зміг заїхати. А позбавлення Коломойського тихенько Банкова замила, і виявляється, що в Коломойського залишається українське громадянство. Так яка тоді ціна указу Зеленського? Це ж шахрайство по суті, із документами державними. Якщо Коломойський після цього указу залишається громадянином України, то це абсолютно кричуще свідчення шахрайства із указами президентськими. Але визнання Коломойського громадянином України ставить політичну владу в Україні в дуже цікаве становище. Відомо, що американська Феміда давно вимагає арешту Коломойського. І тепер, коли виявилося, що Коломойський громадянин України, хай спробує Зеленський не видати Коломойського американській Феміді. Тим більше, що для Зеленського це ще одне випробування. Зараз іде цілий ряд серйозних розслідувань про розкрадання коштів американських платників податків через бюджетні програми українські. Хочу нагадати, що американський законодавець зобов'язав фігурантів справ з фінансами платників податків американських розглядати в американських судах згідно американського законодавства. І тут починається дуже цікавезна вистава, тому що дуже багато персонажів з Банкової під цю мітлу може залетіти, починаючи з Єрмака. Бо закупівля боєприпасів і таке інше, це, особливо матеріальне забезпечення Міноборони. Тут вже скандал на скандалі. І рано чи пізно ці розслідування вони змусять і американську Феміду діяти. Оскільки зараз вже більше половини державного бюджету України формується за рахунок донорських коштів, в тому числі і американських. Тому ми пригадуємо історію з Вагнергейтом, коли Раптом на нараді у президента, де слухалися секретні матеріали, були присутні люди без допуску на секретність. Ну і витік інформації, який спричинив величезний міжнародний скандал з Вагнергейтом, який довго і нудно замивали, але цей скандал показав західним партнерам, що кількість російської агентури в оточенні Зеленського просто зашкалює. І от в цій історії всій тепер як поступати Зеленському, якщо прокуратури певних штатів почнуть вимагати екстрадиції Коломойського? Тепер в суді українському, по-моєму, Шевченківському, прозвучала фраза «громадянин України Ігор Валерійович Коломойський». Зеленський, звичайно, може стати в позу і захищати права громадянина України. Тільки цей громадянин України винен українській державі 5,5 мільярдів доларів як мінімум. Тільки в справі Приватбанку. Наскільки я розумію, там ще ж є історія, наприклад, несплачених податків в Буковелі, де не роки, а десятки років не платились податки земель. Потім, ну, таких історій буде багато, тому що там і зникнення стратегічних резервів нафтової сировини із танків на, ну, з сховищ нафтових, і пішло-поїхало. Такого набереться дуже багато. Особливо за час президентства Зеленського Ігор Валерійович Коломойський умудрився відсудити в української держави різного, всякої всячини, по-моєму, на десятки мільярдів гривень. Тобто вся держава працювала і працює і воює на те, щоб забезпечити Коломойському безбідне життя. Дивно, чому ж тоді СБУ із прокуратурою і БЕБ умудрилися не помітити справи з Приватбанку, де 5,5 мільярдів доларів. А от вони помітили якусь справу на 500 мільйонів гривень. Ну це ж копійчана справа. Наскільки я пригадую, тільки за останній рік на енергетичних оборудках Коломойський заробив кілька разів більше, ніж ця застава.
Отаке от чудо. Але це от вся комедія із Коломойським, вона абсолютно знищує репутацію Зеленського. Єдине, що він же не в плані репутації, для нього репутація не важлива, тому що виборець Зеленського, він не зв'язує причинно-наслідкових зв'язків, він не розуміє, він як стародавні люди, вони не розуміли зв'язку між сексом і дітонародженням. І от виборець Зеленського чомусь не розуміє зв'язку між своєю бідністю і своїм голосуванням в 2019 році, і з померлими від ковіду і своїм голосуванням в 2019 році, і з загиблими на фронті і своїм голосуванням в 2019 році. Така от прикрість. Але Зеленський оточив себе такою зграєю некваліфікованих людей, що вони насправді і доб'ють його. По суті, нагадаю, що рейтинг Зеленського станом на січень 2022 року складав десь так 15-18% електоральний рейтинг. І в тому плані він урівнявся із рейтингом Петра Порошенка. Тільки партія «Європейська солідарність» мала рейтинг в кілька разів вищий, ніж партія «Слуга народу». І в цьому сценарії, звичайно, Зеленський би не вигравав би ніяких виборів, якби не трапилась війна і раптом його не винесло на хвилі цієї війни, як уособлення колективного спротиву українського народу. Але ж Зеленський не організатор цього спротиву. Всі це розуміють. І тепер справа Коломойського, мені здається, покликана якраз остаточно і безповоротно поховати Зеленського як політичного гравця. Він і не був того особливим гравцем, але обставини так складалися, що вивести людей на вулиці за усунення Зеленського від влади перешкодила війна. Це вже не Зеленський, якого обирали в 2019 році. Зеленський періоду війни зовсім інший. Але чи став він розумнішим? І чи причинно-наслідкові зв'язки він припильновує і ну, скажімо так, привчає свого виборця до якоїсь логічної і чесної поведінки. Ні, нема ні логічної, ні чесної поведінки. Це якраз справа Коломойського і викрила. Це абсолютно зграя переляканих їжаків, які імпульсивно носяться по Банковій і не знають, що запропонувати країні. Якби країна не вміла самоорганізовуватися, то вона б справді вже потерпіла б тяжке фіаско. А так українці завдяки двом революціям дуже добре навчилися не покладатися на адміністративні вертикалі, а все робити самі. Тому ми й переможемо. І тому програє Зеленський, і Коломойський, і всі інші, хто робив ставку на оце непорозуміння електоральне. Переможемо.